Надійшла справа 19 декабря 2016 года. То есть прошлогоднее дело, которое не рассмотрено больше 7 месяцев. Дергачевой, судье Дергачевой попадает 19.12.16 года. Здесь есть ухвала от 19. Меркулова, це ви?
Да.
Ви складаєте довідку, що я не з'явилась в засідання. Це на підставі яких документів я не з'явилась?
Дивіться, я дійсно перевіряла повідомлення, і по поліції не прийшло повідомлення. А я вам дзвонила, пам'ятаєте, на засідання, ви мені дзвонили, що ви не прийдете тоді.
А де тут доказ, що ви відправили? Де квитанція, що ви відправили?
І
У нас 4 засідання, мова йшла про ці. Я про це перше чую, взагалі, що воно у вас. Я навіть не знала, що воно до вас попало. Оця справа, що попала до вас, я не знала про це.
ну, дивіться, та я вам усе направляю. Мене
А де тут? Ну покажіть мені документ, як ви направили. Ось ухвалу де?
О, тут ми ухвалу направили.
Ну де документ, що ви направили? Де?
Супровідний лист.
Де?
Вот.
Це доказ, да, що мені направили?
Да, супровідний лист.
Супровідний лист – це доказ, що ви мені направили, правильно?
Да. Ну, нам немає.
Тобто я маю вірити, що ви мені направили супровідний лист. Я вам кажу, у мене вдома такої нема, вона не приходила.
Та ми не супровідний лист вам направили, а ухвалу.
У мене нема такої ухвали. Нема, вона ніколи не приходила до мене. Ухвала до мене не приходила, супровідний не приходив, повістки до мене не приходили, жодного у вас квитанції конверту нема, але ви кажете, що я не з'явилась.
Так квитанції, тут же є дата.
Дата тут є, де ухвала і де доказ, що ви мені направили її.
Ну, дивіться, із доказу у мене є тільки.
Ви що тут, ну що ви тут робите? Скажіть мені, будь ласка.
Але я вам дзвонила кожного разу.
Ви в суді працюєте, покажіть мені доказ, що ви направили. Просте питання.
Я вам дзвонила кожного разу. Я вам тоді не буду.
То ви мені по телефону направили її?
Я вам не буду тоді дзвонити, а буду направляти рекомендованим.
Ви мені ухвалу по телефону направили?
Я вам казала, на коли засідання, а ухвалу, якщо б ви прийшли, я би вам могла дати наручно.
Тобто ви не направляли ухвалу.
Ні, я направляла, це є супровідний, але додатково я би вам дала.
Коли направляли? Скажіть мені дату, коли направляли?
Так того ж числа, значить, якого?
Значить того ж.
13 квітня.
Із 13 квітня, на дворі вже 19 травня, я ще її не отримала. То пошта погано працює у вас в суді.
Ну, я не знаю, я не відправляю їх особисто, розумієте?
Я розумію то, що я про цю справу зараз у вас дізналась.
Я не формую у конверт.
Я не знала, що у вас знаходиться саме ця справа. От розгляд цієї справи у вас. Тому що я не отримала жодного повідомлення, ви її зараз будете знов півроку тут мурижити і розказувати, як я не явилась на суд. Ви не могли мені телефоном направити ухвалу. Не могли, вона мала вже прийти.
Я розумію, що ухвалу конкретно телефоном неможливо направити, але повідомити можливо.
Да. Зрозуміло.
Ну, я буду тоді акт такий складати, що я не якщо буду.
Та ви ж тут уже склали, ви складіть акт, що я дурочка, і приклейте, я маю вірити. Складіть акт. Ви тут склали довідку, що я не з'явилась.
Якщо.
От, в зв'язку, що я не прибула, у вас засідання відбулось.
Тому що 18-го ніхто не прибув, 18 квітня ніхто не прибув. Ні по всім.
Всіх повідомили, ніхто не прибув. Така от біда.
Ні по всім справам.
По всім справам. Добре.
По чотирьом справам ніхто не прибув.
Вони не могли прибути, вони знали, коли прибути. Ну і я з 13 квітня не знала, розумієте, що вона у вас.
А чого ви не цікавитеся?
Я цікавилась, я була впевнена, що вона у Лемеша. Вона все перелопатила у себе в комп'ютері, каже, немає.
Угу.
Ідіть вниз в канцелярію. Я пішла в канцелярію, я всім мозок виносила, шукала цю справу.
Угу. Але ви коли заяву написали на ознайомлення, ви ж цю теж написали заяву?
Це ж ви мені задиктували номера. Я прийшла до вас, сказала, задиктуйте мені всі мої справи у вас. Ви з комп'ютера задиктували номера. Я ж по номеру, ну знаю, що це за справа.
Угу.
А не знала, тому що не прийшло мені, нічого по почті мені не приходило.
Ну я розумію, але мені нема смислу вас не повідомляти, тому що я абсолютно в цьому не
Добре.
Вам, можливо, нема.
розбираюся.
А якщо вам суддя каже, що не давай їй справи, поки не напише заяви, то вона вам і сказала, оце не надсилай, а оце надійшли.
Ні, суддя мені нічого не каже в цьому плані. Ні, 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 такого у нас.
Я раніше
Онофрій.
У вас, бачите, не лише я дурна, у вас всі клієнти
прийшов ще, чим до 3 годин.
Ні, ні,
дурні, я бачу.
Ні, почекайте, я ну, да.
чекайте, ви Онофрій. Вас викликали.
Всі до вас не приходять, всі нічого не знають.
Слухайте, один момент.
Вас викликали, бо ще Бухтояров стояв і ще казали, що я
Один момент.
Да.
Офрій, ну.
Слухайте, я, значить так, Альфа-банк, А-банк і два рази Приват.
У меня. Ладно, проходите, проходите, присаживайтесь.
Ну добре, нічого страшного.
Я особисто.
Та ні, я нічого просто.
Ти чув, правда, що